Всім привіт, друзі! Раді вас вітати на нашому каналі Агромеханіка. Сьогодні мова піде про ось такий електровелосипед з двигунчиком на 400 Вт від компанії FADA. Так, даний електровелосипед, він є дійсно що велосипедом. Ось тут у нього стають, прикручуються, вірніше, педальки, які зараз запаковані. Також в комплекті тут присутня зарядочка до цього електровелосипеда. Двигунчик, як я й сказав, в нього стоїть на заднє колесо на 400 Вт. Акумулятор тут на 12 Ах 48 вольт. Цікавий на невеликій дистанції, дуже гарний варіант для того, щоб переміщатися на ньому кожен день. Попереду в нього ось така корзинка, куди можна скласти щось, що вам необхідно. Така фара лінзована ледівська, і по кругу стоїть ось, як ви бачите, діодне кільце. Гальма у нас задні та передні йдуть барабанні, відторможуються чудово. Тут у нас звичної приборної панельки немає, тут є ось такий індикатор заряду акумулятора. Тобто ми зараз сонечко не дуже видно на камеру, але трішечки видно. Далі в нас йде основне сидіння, яке регулюється по висоті, а також додаткове для, можливо, дитинка якась з вами буде їхати. Також тут ось платформи для ніг присутні. Ну і для самого водія тут величезна така платформа, достатньо вмістка. Бічна підніжка є, на якому стоїть електровелосипед. Позаду ось такий габарит, стоп, виглядає чудово. Колір, погодьтесь, цікавий. Також по дві сторони в нас встановлені амортизатори ось такого типу. Їде м'якенько та комфортно. Попереду також вилочка амортизовано стоїть. Тому, друзі, ось такий недорогий бюджетний варіант для тих, хто хоче на кожен день собі електротранспорт та не переплачувати багато грошей. За актуальною ціною, будь ласка, переходьте за посиланням, що вказаний під цим відео, та умови доставки також ви можете дізнатися там.